Буду готувати сьогодні самий простий, дешевий і економний пиріг. Тертий пиріг. Для тіста я буду брати масло і смалець по 50 грам. Потім мені потрібно буде майонез, столова ложка сметани, одне яйце, ванільний сахар, стакан звичайного цукру, чайна ложка соди, буду гасити її лимонним соком, і борошно. Замісюю тісто. Масло і смалець я трішки підігріла в мікрохвильовці, додаю до нього цукор і перетиратиму. Ось тісто я замісила, бачите, воно м'якеньке, до рук не липне, тримається, гарно тримає форму. Скільки додавала борошна, я вам точно не скажу, тому що в основному готую на глаз. Дивлюся, щоб консистенція була така не забите борошном. І, відповідно, додаю Барні. Тихенько, Барні. Цукор теж розстав, бачите, його в тісті не видно. Коли перетирала його із маслом ложкою, він гарно розчинився. Тепер розділяю цей шмат на уявних три частини. Меншу частину замотаю у харчову плівку, покладу в морозилку, а більшу положу у холодильник. Десь приблизно на годинку, потім буду випікати. Так, ось тісто в мене вже відлежалося в холодильнику, я його дістала. Така форма в мене прямокутна. Зробила бортики з тіста, на дно форми застелила пергаментну бумагу і буду змащувати повідлом. У мене ось таке воно густе, сливово-яблучне. Будь-яке можна брати повідло, навіть можна яблука, звичайні свіжі яблука нарізати дрібненькими кубиками і теж сюди як начинку використати. У мене є повідло, тому я буду використовувати його.
Обов'язково посипаю горіхами. У мене вони ось такі нарізані на невеличкі частинки. Притрушую по всій поверхні горіхами. І потім тістом, тим, що було в морозилці, я його натерла. Ось, теж притрушую і буду випікати.